Повідомляють про ті ділянки, на яких, на превеликий жаль, ремонт в минулому році був виконаний неякісно. Щойно прозвучала назва дороги Р двадцять чотири. Так от, зокрема, мені мешканці Івано-Франківської області повідомляли про те, що вже там, де був висланий перший шар асфальту, наявна поверхнева ямковість. Зокрема, мова йде про Косівський район, це ділянки в районі села Уторопи, зупинка поряд із Пістинем, це село Пістинь в районі будинку культури садиби Святого Миколая. В Верховинському районі це від Кривопілля до Буківця. Тому велике прохання взяти вас особисто на персональний контроль це питання, щоб перед тим, як слали наступний шар асфальту, вся технологія була витримана, ямковість на першому шарі була усунута. Крім того, є ще ряд доріг по Надвірнянському району. Зокрема, мова йде про дорогу Битків-Білозорино, де мешканці Биткова скаржаться на неякісний робіт, і суцільне покриття, і ямковий ремонт, який проводився у дві тисячі п'ятнадцятому році за рахунок коштів фонду регіонального розвитку, це державні кошти. Також мова йде про дорогу Тлумач-Лісна Тарновиця, де так само жителі скаржаться на неякісний ремонт доріг. Згідно із документами, які були мені надані, термін гарантії, який передбачений договорами, укладеними з підрядниками, становить п'ять років, тому так само до вас звертаюся взяти на персональний контроль усунення недоліків за кошти саме підрядників, які мають місце на цих ділянках доріг, щоб ні обласна рада, ні державний бюджет ці витрати на себе не несли. І у мене до вас питання по дорозі Н нуль дев'ять. Мова йде про те, на кого в минулому році були покладені обов'язки по облаштуванню технічними засобами, у тому числі засобами безпеки відремонтованої ділянки дороги, оскільки, зокрема, по Галичу ситуація є просто критична.
Я прошу уваги і поваги до колег-депутатів.
Там звертаються батьки дітей, які навчаються в декількох корпусах школи і дитячого садку, які розташовані фактично по різні сторони дороги. І через відсутність належного пішохідного переходу є великий ризик для життя і здоров'я дітей. Тому, будь ласка, скажіть, які плани в цьому році, коли буде здійснено облаштування цієї дороги, саме технічної, засобами технічної безпеки, і чи це обов'язок, чи це підрядник, чи це хтось інший має зробити? Дякую вам.
Дуже гарне питання, але Манолій Васильович в тривалості запитання ховається. Василь Степанович, прошу.
Дякую за запитання. Ваших дві тези сприймаємо як доручення до роботи. Будемо над цим працювати. Дякую. Що стосується Н нуль дев'ять переходів, ми над цим працюємо. Дорога Н нуль дев'ять від Франківська до Львова не закінчена згідно проекту. Тобто з'їзди, зупинки, переходи, знаки, вони потребують допрацювання, і ми будемо це робити. І той підрядник, який виконував роботи, він і зобов'язаний далі зробити. Але відповідне потрібно фінансування.
Це облаштування по плану мало бути в п'ятнадцятому році чи вже в цьому поточному?
Дякую. Ні, ні.
Я прошу не перетворити в діалог.
Проект, проект на два роки передбачений.